Обіцяла показати, спробувати і розповісти, що це. Це у мене бузина. Так, тут у мене вже Вікторія чекає, бо дуже хоче спробувати. Я хочу спробувати.
Я недовольна.
Тримай. Так, пробую бузину. Я ніколи не їла. Взагалі, ні варення, ні ягоди. Ніколи б не подумала, що це взагалі бузина. Що в неї такий смак. Ось так вона виглядає, як на мене, досить привабливо в змоточці. Вона не сильно м'яка. Смак солодкуватий, ну, вона без кислинки. Ну, такі нотки бузини. Прикольні. Я би таку їла. Тож, однозначно буду робити. Однозначно, це те, в якому вигляді я можу їсти бузину. Так, мені сподобалось. Не приторний, не солодкий, досить м'який, еластичний.